Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему травмованої частини або такого гадкого утьонка, який у нас є частка нашої особистості, з якою нам не дуже комфортно і з якою не дуже комфортно іншим людям. Коли ми проявляємося цією часткою, коли ми стаємо такими, і коли люди кажуть, а, от ти який, або ти от ти яка, тому що ти отак поступив, або ти отак зробив. І зазвичай чому нам не подобається ця частина? Тому що колись, ну, так вийшло, ви в цьому не винні, але вам мати, ну, з цим діло, якісь ваші якості або здібності, які не підходили в момент вашого становлення, зростання, щоб ви вижили і щоб ви жили і ще, ну, мали можливість в дитинстві, в юності мати якусь, ну, радість від життя, то психіка їх відірвала, ну і так можна сказати, відшматувала і відправила в ту частку. І от і та частка на цей момент, вона як сирота. А ви колись, якщо читали книжки або якісь фільми, або ви знайомились, або може у вас є особистий досвід, коли ви когось удочеряєте, ну да, або всиновляєте, то ви можете побачити, що ці діти, як би ви не казали, скільки б ви не казали, о, я тебе люблю, або ми тебе бережемо, ми про тебе попіклуємося. Ця дитина, вона постійно не довіряє, вона постійно в сумліннях таких. І постійно діями або питанням, або поведінкою задає одне таке питання: а ти дійсно мене сприймаєш? А такого ти мене сприймаєш? А такого ти мене любиш? І пройдуть роки, і багато часу спершу ви, ну, побачите, що у вас з'явилися близькі стосунки. Так, десь щось схоже тією часткою внутрішнього мене відбувається і у вас. І та частка, коли ви хочете бути, ну, настоящим, а не грати в людину, да? Бути собою, а не грати, що ви така людина. Ви хочете, щоб вас приймали? Тоді вам важливо сприйняти свою оцю частку самої або самому. І як ми будемо сприймати, як ця частка буде наближатися і мати якийсь діалог, і проявлятися, розцвітати, і бути якимсь навіть корисним для вас в вашому житті і в вашому майбутньому. Тоді, коли вона відчує таку кількість любові, з якою вона може розслабитися і інтегруватися. Не то, як ви обіцяєте або приймаєте рішення, а то, як ви, ну, дійсно відчуєте цю частку, відчуєте її боль, її травмування, які там закинуті, відчуєте от ті всі поведінки, яким вона, ця частка, хоче до вас звернутися, і зможете сприйняти. Зазвичай це важко. І сказати, що це чому важко? Тому що воно багато в несвідомому, багато в принципах якісь культури, і нема особистої книжки, де написано книжка по керуванню таким-то, такого-то, такого-то фамілія, ім'я по батькові. Тому зазвичай, якщо ви бажаєте менш травматично і більш там, ну, скоріше це пройти цей період, ну, запрошую вас до нашого агентства, запрошую особисто до себе на демо-версію, де ви спробуєте, де ви відчуєте, як я працюю, як працюють наші методи, як працює ну, наш досвід, яких ви можете подивитися відгуки на сайті, оставляли клієнти задоволені своїми результатами і змінами в житті. Дякую ще раз оце про ту частку, яку важливо, якщо ви бажаєте бути цілісним, <laughs> без неї нікуди. До нових зустрічей.